Привіт! Сьогодні хочу познайомити тебе з інструментами швидкого, легкого виділення об'єктів для ізоляції. Вибрав я ось такий от контрастний об'єкт, на ньому добре показувати, на ньому майже не глючить Photoshop. Звісно, об'єкти бувають різні, на різних фонах, по-різному зняті, в різну ступені розмиття. Вони деколи йдуть і бувають певні питання, але в цілому оцей от метод він доволі простий і швидкий. Нажимаємо клавішу W. Я сказав W. От. І в нас є дві кнопочки зверху: виділити і додати маску, і вибір суб'єкта. Я покажу окремо кожну. Нажимаємо просто вибір суб'єкта. І як ви бачите, по нашому контуру у нас йде акуратне виділення. Не знімаючи це виділення, нажимаємо внизу на маску. Третій значок, тут воно вне зони запису, запису, але маски ми з вами проходили. Я нажимаю просто на маску. І, як ви бачите, в мене об'єкт абсолютно повністю ізольований під маску. Тепер я створюю е- новий шар, скидаю на стандартні кольори, вибираю білий і нажимаю клавішу Alt-Backspace. Це для заливання поточним шаром. Перетягую шар назад, і в мене об'єкт на білому. Інший варіант, я нажимаю еф дванадцять. Це є сусідня клавіша знову W, виділити і додати маску. Працює ось таким чином. Я проходжусь по об'єкту. Тормозить воно, звісно, фотографія велика. Тормозить воно достатньо. Але в цілому дозволяє виділити наш об'єкт. Нажимаю ОК. І та-да-дам! Знову ж таки маємо ту саму картинку. Знову я створюю новий шар, заливаю його поточним Alt-Backspace, перетягую вниз, і ізоляція успішно пройдена. Та-да-да-дам, та-дам! <laughs> Сподіваюсь, вам було цікаво, дізналися щось нове. Всього хорошого!